Привіт! Нарешті я прилягла. <laughs> Сьогодні, лежачи, пропоную вам зробити самомасаж чола і вправу. Якщо ви на робочому місці і не дуже зручно прилягти, то тоді цю вправу і цей масаж можна зробити сидячи, але щоб обов'язково була опора під лікті жорстка, тому що важкувато працювати руками на весу без опори. І так, починаємо. Будемо спочатку робити самомасаж м'язи чола. Починаємо із початку брові. Дивіться, я м'яко вичавлюю тканини від кісток. Мої пальці прям відчувають кістку, і я перетираю. Рух у мене одна рука вверх, інша вниз. І так я змінюю. Потім я пересуваюсь трішки вище, обов'язково знову вичавлюю і перетираю тканини. І таким чином я рухаюсь від брові до кордону волосся. Вичавила тканини, перетерла. Кордон волосся наблизилась, вичавила тканини і перетираю. Ну, ви, звичайно, зараз почуєте або відчуєте, що чим ближче до кордону волосся, тепер за кордон волосся вичавлюємо, як ви можете, і перетираємо тканини. Що коли ви наближаєтесь до кордону волосся або за кордон волосся, то, звичайно, тут трішки жорсткіше тканини. Але ні в якому разі, будь ласка, не ігноруйте кордон волосся і за кордоном, тому що це продовження, це ще одна частина, нехай буде продовження м'язи чола. Тобто, якщо ми вже починаємо проробляти, то давайте спочатку до кінця. Наступна смужка трішки подалі, м'яко вичавлюю тканини і перетираю їх один відносно одного. Руки рухаються в протилежному напрямку. Рухаюсь також вверх до напрямку кордону волосся, вичавила і перетираю. Знову змістилась вище, вичавила і перетираю. Знову ні в якому разі, будь ласка, не ігноруйте кордон волосся і трішки за кордон волосся, тому що там ще є у всіх шматочок м'язи чола. І ось наступна смужка. Все, звичайно, кількість смужок залежить від того, наскільки широке та довге ваше чоло. Якщо воно невеличке, то тоді 2-3, може, смужки вам вистачить. Якщо чоло у вас велике, 3-4. Тому, будь ласка, завжди придивляйтесь та прислухайтесь себе. Робіть так, як вам комфортно, сидячи або лежачи, 3 або 4 смужки. Але головне не поспішати і згадати правила роботи з обличчям.
Це завжди увага присутня із відчуттями, із тканинами. Можна з відкритими очима працювати, можна з закритими очима працювати. Обов'язково уповільнюємося. Чому? Тому що м'язи, звичайно, як обличчя, так і тіла, напружуються дуже швидко. А ось для того, щоб розслабитись, їм потрібно набагато більше часу. Тому я і пропоную вас, тому ми і вчимося з вами заняття за заняттям уповільнюватися і медитувати. Це означає, що заглиблюватися, по-перше, в процес, а по-друге, в свої відчуття, в своє тіло, що я роблю. Тобто ми вчимося бути присутніми в процесі. Це дуже корисна навичка і потрібна кожній людині по життю. Я вже на іншій смужці, вибачте, заговорила, вичавлюю, перетираю. Вибачте, будь ласка, за гучні звуки за кадром. Ех, але я думаю, що вони вам не будуть дуже сильно заважати та відволікати від своїх відчуттів та своєї уваги на своїх відчуттях. Будь ласка, не ігноруйте зону кордону волосся. Я вас дуже прошу, тому що якщо ми починаємо працювати з м'язом, то тоді від його початку або кінця, ну, коротше, від, нехай, від початку і до кінця. Свідомо вичавили, перетерли і рухаємося вверх. Свідомо вичавлюємо і прям відчуваєте, де гірше вичавлюється, де більш такі нерухомі тканини. І приділяєте і увагу, і концентрацію уваги в цю зону. Зробили. Прям відчуйте тепло в цій зоні, да, такі приємні відчуття. Ну а тепер давайте переходити до вправи. Вправа називається ефект ботоксу. Руки можна класти як вам завгодно, правильно, і так, і так. Або горизонтально, або вертикально. Як вам зручно, ну, ви можете поекспериментувати, можете експериментувати кожен раз. Один раз так, один раз так. Кладемо зараз, наприклад, я покладу, давайте так, я покладу горизонтально, а ви покладете так, як вам зручно. І трішки натягую чоло, дивіться, тобто я м'язи чола натягую трішечки, витягую їх, навіть не натягую, скоріш за все, витягую їх вздовж. Витягнула і роблю таку вправу. Бровами я роблю коротенький маленький імпульс доверху і обов'язково розслаблення.
Брові трішки вверх і розслаблення. Ваше чоло не рухається. Ви відчуваєте тільки такий імпульс, начебто чоло рухається вверх, але вперед, давайте так, вперед, але не догори. Так? Тому що ви бровами подаєте маленький коротенький імпульс в судини, в м'язи, воно все насичується, і ваші м'язи повертаються бровей донизу. Це якраз м'язи брови і тиснуть на чоло. Це м'язи-леватори, які піднімаються і стискають чоло. І тому ця вправа, вона більш працює на м'язову пам'ять для того, щоб ваші брові працювали в своєму діапазоні, насичуючи чоло кровообігом і не стискаючи його. І ще ваша увага на обидві брові. Ми розподіляємо рівновагу, вибачте, ми розподіляємо роботу рівномірно між правою та лівою бровою, між початком та кінцем. Тобто зараз вся прям увага ваша зосереджена на кожній зоні, на кожній брові, на чолі і на кожному русі. Права та ліва брові рухаються однаково, трішки вверх, і свідоме розслаблення обов'язкове. Прям навіть акцент робіть на розслаблення. Трішки вверх і розслаблення. Обидві брові працюють майже однаково. Розподіляємо свідомо навантаження рівномірно. Під руками ваше чоло не рухається. Розслаблення обов'язково свідоме. Таких імпульсів ми робимо 70-100. Кожен в своєму ритмі. З закритими або з відкритими очима, як вам зручно. Натяжіння в чолі ми тримаємо. От тепер ви почули, скільки маленьких нюансів, які потрібно утримувати в увазі. Да? І ще плюс дихання, не затримуємо його. Тому кожна вправа із обличчям – це медитація, це перезавантаження головного мозку, це налагодження сенсорних відчуттів і це налагодження зв'язку між нервовою системою, тобто і головою, і м'язами. Такий, знаєте, розумний фітнес. Імпульс і розслабились, імпульс і розслабились. У кожного буде свій ритм.
І убираємо руки і зараз погладимо чоло. Тепер дивіться, я пропоную вам спробувати похмурити чоло, але, ну, дивіться, ну, якщо ось так, то ось це моя амплітуда. Звичайно, якщо я прикладу максимально зусиль, то я стисну його. Але якщо це робити на рівні міміки, то у мене брові рухаються в своєму діапазоні. Тому цю вправу краще на початку робити дуже часто, коли згадали. Да, опора на стіл, якщо ви на робочому місці, або якщо ви можна під цю вправу засинати, можна під цю вправу просипатися. Але на першому етапі працювати на м'язову пам'ять. І потім вже ваші м'язи звикнуть до такого руху, і у вас будуть брови ваші рухомі, у вас буде ваша міміка красива, індивідуальна, але не будуть, можливо, ось, да, прям ось так, як нам здається, некрасиво. Хоча хто сказав, що це некрасиво? Робимо пальчиковий душ, погладили себе і до зустрічі на наступному занятті. І вам українське щире серденько. До зустрічі!